Христос рождається. Славімо Його! Дорогі Христі, я як священник маю величезне щастя бачити людей, їхні лиця в часі свят. Бачити, як на їхні лиця попадає світло. Я стою деколи плечами, проповідуючи до людей, до вівтаря, але на їхньому лиці. Я дякую Богові, що маю можливість побачити, як вони перемінюються, коли їхніх сердець дотикає живе Боже Слово. Праздник Богоявління. Неповторний Іван Хреститель. Життя абсолютно відмінне. Цей чоловік, дітнений Святим Духом, все у тому житті вважає за потрібне, але мало важливе. Цей чоловік духом ведений у пустелю, де ніколи не буває сам, він стоїть перед Богом, від Бога вчиться, Господеві молиться, від нього отримує просвітлення. Там, у тому серці, з'являється любов, відкрити людям світло, яке є у Христі. Це він, виходячи до людей, звіщає Ісуса Христа, що це Агнець Божий, чистий, невинний, Божий Син, який бере на себе тягар гріхів людства, щоб їм подарувати Божу любов і гідність дітей Божих, Богоявління. Ісус входить в середовище нас, людей. Я не раз чув від людей, вони кажуть, ну я люблю бути в храмі, коли сам. Це прекрасні можуть бути хвилі, коли ти сам на сам перед лицем Божим. Але Бог нас вчить поступати. Він входить в середовище людей. І раптом Іван єдиний здатний побачити, що перед ним Син Божий жахається у страсі Божому. А Ісус каже, так нам належить виконати кожну правду. І от вода. Люди, слухаючи Івана Хрестителя, входять в Йордан, щоб змити з себе бруд, нечистоту, щоб позбутися прокляття і смерті гріха. І якщо можна так сказати, колись святителя Антонія було гарно, ці води стають важкі, вони стають мертві. І от один серед людей, який не перестав бути Богом, входить у ці води і дотиком освячує, змиває гріх, забирає тягар нашого гріха на свої плечі. Стається за нас агнцем, або інакше кажучи, жертвою, даруючи себе, щоб ми більше ніколи в тому світі не пропадали. Ми з року в рік на Йордань благословляємо воду великим водосвяттям. Ми завжди прикликаємо того Святого Духа, ми завжди прикликаємо у молитвах Бога, який преображує. Якщо ми подивимося на початку творіння, води покривали всю землю. Від води все починає жити. Якось один богослов каже, що вода є дуже гарним символом людини. Вона пробивається з глибин, виходить і розливається, і тече, збирається помаленьку, струмочки збираються у річку.
Вода не боїться падати з височини. Вода долає всякі перешкоди. Вода під, сон, під дією сонця піднімається вгору, а потім знову оживляє все. Але хтось із святителів сказав, подивіться, каже, тепер від часу хрещення Христа у Ісусі ми отримали можливість цю воду, яка сама по собі є величезним даром Божим, приймати освяченою. Ми на вісімдесят п'ять відсотків складаємося з води. Ми маємо можливість пити воду життя. Ми маємо можливість отримувати освячення наших домівок, наших тілес, сповнятися благодаттю через такий простий Божий дар, який тепер з приходом Ісуса для нас стається освяченим. В часі Йорданського, йорданських свят у нас є дуже гарний звичай, що священник приходить з душпастерськими відвідинами своїх вірних. Це не просто час, коли ми покропимо свяченою водичкою чи зробимо якийсь священний ритуал. Воно все має своє місце, і воно не зле тоді, коли ми пам'ятаємо про правдивий зміст. Ми відкриваємо наші двері найперше Богові. Ісус каже, хто вас приймає, мене приймає. Хто вас слухає, мене слухає. Ісус каже, якби в якомусь домі вас не прийняли, або в місті, обтрусіть ноги на свідоцтво, а входячи, кажіть, мир дому цьому. Мир завжди дар від Бога. Про нього не можна домовитись, але його можна вимолити, його можна прийняти. В особливший спосіб, Господи, цього року, коли священник йде з йорданським благословенням у домівки нас, учнів Ісуса, просимо Тебе, подаруй мир нашим домам. Зійшли з високого неба мир на нашу землю, розпали наші серця, щоб ми, українці, зрозуміли, що ми один одному брат і сестра, щоб ми один про одного піклувались і турбувались, щоб наша віра була жива, а любов завжди дієва. Ми можемо цього хотіти, але здатність так жити є лише тоді, коли серце відкривається, щоб його торкнулася ласка Святого Духа. Богоявління – це час, коли Бог і Божий Син стоїть в ріці, з неба чути голос Отця, і Дух Святий у виді голубиному сходить. Бог появив себе світові. Нам лишилося на любов Бога відповісти любов'ю і прийняти Його в наше життя, щоб жити повнотою життя. Христос рождається, славімо Його. Веселих свят!